А ти пам'ятаєш свій перший бій?
Ну, такий, що по-справжньому, це, в принципі, так, це в районі Мар'їнки було, ні, Красногорівки.
А яким він був тоді для тебе?
Я не скажу, що було якось страшно, був переважно адреналін, захоплення, якісь припіднесення. От. Бо на той момент я вже доволі таки тривалий час служив, у мене був уже якби досвід великий навчань, тобто не можу сказати, що я був наляканий, було нормальне керівництво наді мною.
Угу.
І знову кажу, той бій був не такий страшний в тому плані, що ми були в обороні і просто відбивали штурм.
Угу.
От. І це, ну, не було так страшно, як могло би бути. Я розумію, що для когось може бути перший бій – це якийсь наступ, або коли противник прориває оборону, коли там уже йде ближній бій, це да.
Угу.
Ну, я якось, як кажуть, заходив у все це, мабуть, як в холодну воду. Поступово, повільно, по декілька сантиметрів зайшов, постояв. І так, в принципі, за час АТО я втягнувся. Там були вже і перші мої контузії потім згодом, і перші підбиття мене в бойовій техніці, от, без поранень, але <laughs> цей досвід в мене теж був горіти в військовій техніці ще до вторгнення.
Угу.
От, в принципі, я так поступово морально до цього готувався, і навіть мій останній бій, коли я реально приймав бій і отримав поранення, я не можу сказати, що це мене якось шокувало, я був морально готовий. Бо вже до того люди навколо мене отримали поранення, люди навколо мене гинули, і я був якось до цього готовий.
Угу.
Я розумів, що я не якийсь головний герой фільму, названий в мою честь. Я звичайна людина, і зі мною може таке трапитися. І коли зі мною це трапилось, я на це, в принципі, цілком нормально відреагував. От, якось так.
А як і де ти отримав поранення?
Отримав поранення під Києвом. От, відповідно, наш батальйон тоді був сильно розосереджений по всій Київській області. Він був як і на лівому, так і на правому березі. У нас одну ротно-тактичну групу виокремили від нас і відправили на інший напрямок, бо там очікувався прорив противника. І з тої ротно-тактичної групи я, як начальник розвідки, відправив більшу частину своїх якраз досвідчених розвідників. От. Тобто там були всі досвідчені розвідники. Біля себе я залишив новоприбулих і операторів БПЛА водіїв. От. І як тільки я їх відправив, цих підготовлених людей своїх, на інший берег Київської області, на інший берег Дніпра, вийшла така ситуація, що нам надійшов наказ провести наступальні дії. От. І так як у нас батальйон не був так розосереджений, ми могли виділити обмежену кількість людей. І комбатом було прийнято рішення, що одна з груп штурмових буде якраз група з розвідки. Тобто ми мали провести дорозвідку маршрутів висування до противника, бо у нас не було безпосередньо зіткнення з противником, противник був на певній відстані від нас, там порядка 8 кілометрів, ми мали безпечно знайти маршрут до них, Провести дорозвідку противника. Його там було значно більше, ніж в нас, але вказівка є вказівка, ну, наказ є наказ, треба виконувати, наступати. І потім ще наші розвідники, тобто, мали по факту вести кожну штурмову групу на свій напрямок.
Угу.
От. Так як по факту я всіх своїх розвідників досвідчених відправив на інший берег, я розумів, що мої новоприбулі і мої водії з цієї задачі впоратись не зможуть. Тому я, будучи по факту штабним офіцером, начальник розвідки – це штабний офіцер, був вимушений, ну не то що вимушений, взяв на себе відповідальність і повів своїх людей сам виконувати це завдання. Після того, як ми вивели кожну з груп на свій напрямок, я очолив одну з цих груп. От. Просуваючись селом, все вийшло, в принципі, ідеально, як я задумав. Ми приховано наблизились до противника, там, користуючись місцевістю, там, через ліс, приховано на них ми наближитись. Чому приховано? Бо ми могли виділити на штурмові дії обмежену кількість бронетехніки, щоб нас, що нас би противник міг би завчасно виявити. І тому було прийнято рішення наступати по-тихому, користуючись ефектом несподіванки. Тому наступало без техніки, бо ми могли виділити явно менше, чим противник. Тому, в принципі, на розвідку було покладено велике завдання якраз знайти цей безпечний прихований маршрут. В принципі, все вийшло ідеально. Ми наблизились до противника. Перший постріл був якраз мій. До противника було 10 метрів, тобто майже вплотну. Противник нас не виявив до останнього, він не розумів, звідки ми ведемо. Але в ході цього штурму якраз виліз той факт, що у мене були новоприбулі мобілізовані, які не змогли ОР-1, це теж інше дискусійне питання, чому мій ОР-1 попав в якийсь батальйон територіальної оборони, а мені потрапили, умовно кажучи, люди, які ніколи не служили. Ну, це вже теж інше питання, чому так вийшло на початку війни, я розумію, всі поспішали. І вийшло так, що, просуваючись цим, кожен по своєму напрямку, кожна штурмова група зіткнулася з противником, і вийшло так, що моя група вирвалася значно вперед. От. Ми були в відриві від основних сил, мали йти паралельно, а вийшли трохи вперед. От. І вилізла наступна ситуація, що мій цей новоприбулий особовий склад, не всі нормально володіли озброєнням, таким як РПГ. От. І вийшло так, що стріляв з РПГ переважно я. От. І, да, я поєднував і управління групою.
Ти робив все одночасно. <laughs> Просто.
Тобто спочатку я керував заходом групи, тобто всього штурмового загону нашого, заходом на визначені рубежі, а потім взяв під керівництво одну штурмову групу, по факту, яка складалась повністю з моїх розвідників. Але я ж кажу, що довелося самому стріляти.
Плюс у нас пішли втрати. Було завдання яке? Максимально знищити живу силу противника, техніку знищити тільки після того, як противник її буде займати. Особовий склад почали знищити, противник почав займати техніку. І, відповідно, він не розумів, де ми знаходимося, і просто вів хаотично вогонь по нашому ймовірному, як він думав, місцю знаходження.
Угу.
От. На той момент в мене ще був один хлопчина, який теж був досвідчений, вів вогонь з РПГ, але на той момент він вже відстрілявся, в нього вже не було. І, відповідно, в мене пішли втрати. Десь половина групи була вже трьохсотих. От. При тому вони були без свідомості. На той момент я думав, що вони загинули. І я тоді прийняв рішення вразити їх уже. На той момент у мене вже РПГ закінчились одноразові, це CV-90, іспанські. От у нас були. І як я думав, що під прикриттям вогню танка противник перейде в контрнаступ. А ми, м'яко кажучи, вже були не готові до такого розвитку подій, бо, як я й кажу, на той момент я думав, у мене половина двохсотих, бо вони втратили свідомість. І прийняв рішення нанести вогневе враження по танку з РПВ-18, ну, з реактивного вогнемета. Він трохи заважкий. Тобто він добряче такий важкий. І виходить, я все правильно розрахував по часу теж. Розумію, що танк стріляє, перезарядка 5 секунд, у мене є час прицілитись, вистрілитись. Лунає черговий постріл, я висовуюсь, цілюсь в танк, щоб принаймні його налякати, щоб зупинити можливий наступ противника. І бачу ззаду нього ще один танк, який в цей момент стріляє. Через те, що цей РПВ-18 був доволі таки важкий, а я цілився із-за кута бетонного забору. Виходить, мене перехилило в праву сторону, і я, щоб витримати рівновагу, відставив якраз праву ногу в сторону. Постріл був якраз мені десь під ноги, ну так я і втратив свою праву ногу вище коліна. От, в цілому потім була доповідь на командира, що я 300-й, була вказівка нам уже на відхід. Якраз мої безпілотники, який був командир відділення БПЛА, який був моїм заступником на цей ну, звучить жахливо, командир відділення БПЛА, заступник командира штурмової групи, командир штурмової групи, начальник розвідки батальйону. От, і водій БРДМа якраз організували мою евакуацію. В принципі, хлопці молодці, надали мені першу допомогу. От, ну, я не подавав там ніяк, я вже казав, все, Сергій, керуй. Він такий, добре. От, в принципі, нормально організував мою евакуацію, безпечно всі відійшли, всі поранені теж долучились до моєї евакуації, у них були поранення переважно в руки.
Угу.
От, тобто, теж там намагались мене якось допомогти евакуюватись. І тут ми наступили на те, що ми ж то приховано висувались без техніки.
І мене майже 3 кілометри лісом волочили до наших машин. Ну, так весело. Так як операція планувалась доволі таки швидко, ну, буквально дуже швидко, водій медичного автомобіля ще й не знав дороги до лікарняного закладу. От, і я ще й трошки там підказував, куди нам їхати.
Ти був у свідомості, так?
Я був в свідомості весь час, більше того, за рахунок того, що мені швидко надали медичну допомогу, швидко накинули турнікет.
Угу.
От, по факту я сам накинув, але затягнути сам не міг. Від адреналіну сильно тремтіли руки. Турнікет, який був складений в петлю, у мене розірвало разом з ногою.
Угу.
І був просто який, ну, просто лентой був складений. І я не міг попасти в розйоми, і, відповідно, добре, що був Сергій, який мені допоміг, дотягнув до...
Другий.
Але те, що важливо, один турнікет кровотечу мені не зупинив, і Сергій надав мені свій турнікет і його мені наклав.
Угу.
Тобто два турнікета кровотечу обширну з ноги вже зупинили.
І тут ми дякуємо Сергію, <laughs> що він, можна сказати, врятував тобі життя.
Да, дякую Сергію. От. Ну да, врятував життя. От, по поверненню в лікарню, по прибуттю в лікарню на той момент у мене навіть був нормальний кров'яний артеріальний тиск.
Угу.
Тобто все було швидко, тут ідеально. І мені дуже пощастило, що ніяких суміжних поранень у мене не було, крім травматичної ампутації.
Угу.
Та й таке. А чому я стріляв так з гранатомета?
А за...
Бо, опять же, особовий склад не вмів, і, виходить, я в той момент відстріляв свої гранатомети і відстріляв гранатомети всієї групи.
Блін, тебе просто все ще так склалося, що реально перед штурмом забрали твоїх людей і просто все наклалося.
Ну, не забрали, я сам прийняв рішення їх відправити, бо я очікував, що там буде зосередження основних зусиль, і навпаки, думаю, посилю.
Ну, я маю на увазі попросила, та.
Відправив туди командира взводу з основним якраз, я думаю, ну, вже так, як сталося, так сталося. Тут уже гадати, як могло би бути, то неблагодарне діло, вже якось так є. От. І, в принципі, я вважаю, що і так, в принципі, все непогано, якщо так взятись. Ну, по мені.
А як тобі загалом згадувати і говорити про поранення?
А в мене нема ніяких з цього приводу закидонів, абсолютно нормально. Комусь за це важко, комусь незручно, хтось якось соромиться, я знаю. От, особливо багато людям важко говорити з невійськовими про поранення.
Угу.
В мене такого нема, в принципі.